Татари почали шукати прихисток у інших країнах.
У чергу у міжнародному пункті пропуску Рава-Руська кордону розпочали заходи скорочення місця.
Після незаконного референдуму у Криму корінне населення автономії масово ринуло в Польщу.
Перетин кордону на в'їзді в квадратів щонайменше.
За даними Державної прикордонної служби України, тільки двадцятого березня з України виїхало тридцять двоє кримських татар.
Злочину заторах українські прикордонники радять шукати шляхи перетину кордону.
У відомстві заявляють, татари покидають рідні землі, бо в автономії зазнають утисків.
Вважають, ремонт дороги триватиме до кінця листопада.
Зокрема, самопроголошена влада Криму почала масово переслідувати проукраїнських громадян. Окрім татар, півострів залишають і українські кримчани. Лише за офіційними даними Держприкордонслужби, за останні дні більше тисячі людей поїхали з Криму. Та неофіційна кількість переселенців може сягати кількох тисяч. Адже не всі кримці, які покидають автономію, звертаються за допомогою до держструктур. Автошляхи Криму в напрямку континентальної України в заторах. Люди вивозять звідти родини та своє майно. У Міністерстві соцполітики прогнозують, що з півострова можуть виїхати до тридцяти тисяч людей. Вивозять з Криму і родини українських військовослужбовців. Жити там їм стає доволі небезпечно. Тим часом в уряді заявляють, що готові надати тимчасовий прихисток усім, хто залишить автономію. Для цього у всіх областях України підготували гуртожитки та санаторії. В Мінсоцполітики нагадують людям, які залишають Крим, щоб обов'язково взяли з собою деякі документи – паспорт, пенсійне посвідчення, документи на соцдопомогу та ідентифікаційний код. Це необхідно, щоб люди могли отримати пенсії та соціальні виплати. Для допомоги внутрішнім переселенцям у Міністерстві соціальної політики створили навіть спеціальний штаб та відкрили гарячу лінію. І просять звертатися до них за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять.